Всім привіт! З вами Толік, і якщо ви вперше на моєму каналі, то вітаю вас! І запрошую після перегляду е, подивитись інші мої відео. Якщо ж ви не вперше, то я вважаю, що це вже знак зв'язати наші з вами стосунки під вашою підпискою на цей канал, вподобайкою. Також, якщо ви хочете зробити мені приємно, то поділіться цим відео та напишіть коментар. Ну, а якщо ви хочете зробити приємно всім, то донатьте на ЗСУ, а ми... Донатьте на ЗСУ за посиланням в описі, да-да-да. А ми з вами продовжуємо грати в Принца Персії. Минулого разу ми отримали новий моцний меч. Тепер ми можемо стіни рушити, ми взагалі можемо знести весь цей замок. Принцеса ти тупа. Імператриця. Не боїшся нас? Треба боятись нас. Так. М-м. Щас, я так поняв. Ой, щас буде складно. Бам, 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 а, бам, бам, бам. Так, все, все добре. Ой, я вернувся сюди. Блять, бля-бля-блять, бля-бля-блять. Who are you? Who the fuck are you? Це типу дядька тільки мощніше? Бля-бля-бля, пішов нахер. Я... Ти може вийдеш? Спасибо. Іди нахер. Так, давай. Ну, принц, блядь. На, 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 на. Все, зістрибуємо. На, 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 на. Давай, зістрибуємо. На, на, на. Пошел нахер, сука. А в сенсі у нього ще здоров'я піднялось. Це якась галіма добан... добанута схема.
Ну, давай, давай. Що ти, лошок? На, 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 на. На, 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 на. Так. А я так поняв, пісок мені ніхто не хоче дати, да? Зато... А все, стійка вже зникла. Ну окей. Отак от і найобають людей на стійки. Так, ну ми молодці. Щось... Я думав, що це вся серія буде присвячена цьому тепер. Як я як його побачив, я такий, ну, ясно, ясно. Зрозуміло. А ні, воно, воно, ну як. Так, блядь, знову мальчики в трусиках, йобана в рот. Я чи вони? Хто саме не має disappoint? Disappoint і саме кого? Так. Вас же всього троє, да, сподіваюсь? Да. Не, не, не.
You should never have come to our island.
Та пішли ви в пізду, чесно. Our island, our island. Це не ваш island. Це, блядь, ви тут гості.
I have more important matters to attend to.
Блядь, я сподіваюсь, ви на це не чуєте, як у мене нахуй стучать їбані сусіди, заїбали.
Death! Death to all who stand in my way!
Постійно стучать, йобані в рот сусіди.
Slaughtered!
Ви уявляєте? Я не знаю, як можна, блядь, так жити, якщо я вчора я прокинувся від того, що будильник дзвонить наді мною в квартирі, і він дзичав хвилин двадцять без перестанку. Це, ну, типу, це єбаністика. Єбаністика. Повна. Так, ні, ми не сюди, я хочу туди. Я сподіваюсь, нам здоров'ячка. Нам здоров'ячка, а не артворк всяке.
Э, блядь. Ніхуя? Пиздец. Так. Ну, давайте. У нас там якась кніпочка була. А, стойте, ми ще там не були. Щас я ще сюди зайду. Що тут? Ніхуя тут непонятно. Щас подивлюсь, що кнопка робить. Що ти відкриваєш, дура? О, да-да-да-да-да! Ні! Щас все буде, щас все буде. Все, я чітко туди. Так. Погнали. Раз. Готові? Раз, два, три. Блять, сука. Раз, два, три. Все. Погнав, погнав, принц. Погнав, погнав, погнав. Ти довбойоб, довбойоб. Ну, можливо, це я довбойоб. Блять. Сука. Це, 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 це. Це нечесно. Так, а якщо мені туди прям треба по, типу, завданню, то, типу, що я програв, вже все? Forever. Forever and ever. М. Мені здається, я проїбав це по покращенню здоров'я, але, ну, що поробиш? Так. Де зберігаємо. Але якщо раптом я зараз знайду купу пісочку, я повернусь. Блять. Довго, звісно, повертатися буду. Ну і. Так. Та ти долбойоб. Оу. Оу, оу. І ф, оу. Сука. Так. Да, я відстрибнув просто не від тої стінки, яка збоку, а від тої, яка отам паралельно. Чи перпендикулярно, похуй. Пошли нахуй! Сучка.
The pain is <gasps> exquisite.
Сучки, та підіть. Це що за... Ахуєть. Блять. Якщо вони мене вб'ють прямо щас, це буде, ну, це буде не смішно.
Kailena's library. What knowledge must be contained within?
Бібліотека Каліни. Які ж тут знання?
I suspect there is much she could have taught me, had things gone another way.
Я думаю, вона б мене багато чому могла навчити, якби все було б інакше. Дура, блядь.
Attack him! Do not let him escape!
Чесно? Ну і що це за долбоєбізм був? Принц.
I trust you are prepared to die, my prince. You will not walk away from this fight. Why do you bother?
Чому не похуй? Блядь, іще ці дури. Та щоб ви здохли всі.
Do not disappoint me!
Та йдіть ви в жопу.
Why do you bother?
Хто, яка тварь мене збила?
You should never have come to our island!
Сука. Ні.
You aren't worth my time. Do not disappoint me!
Ну, мінус один.
I'm not here to hurt you.
Do not
dis-
It ends for you, as it has for all those who have come before.
Здохни, сучка.
Run while you
Ах ти, мразина. Та ти, принц, ти долбойоб, якщо чесно. Ну, типа, блядь, я тобі кажу, в один бік іди. Ти йди, блядь, в той бік, який я тобі кажу. І не вимахуйся.
Attack him! Do not let him escape!
I'm not here to hurt you.
На.
You should never have come to our island!
На. Сучка.
There's so much.
You're disappointing me, my...
Пошла нахер, пошла нахер. Блядь.
Can't we talk this out?
Все, блядь, заманали. Тепер можна мені попробувати пересунути цей стіл? Понятно. Так. А, мені кудись нагору, наскільки я пам'ятаю. Фух, і як же я втомився з ними бі- битись. Фух, вони, вони, вони... Та ну йобаний в рот, ну. Сука.
Soften him up for me!
Ідіть нахуй. Скотини, блядь. А, так. Я сподіваюсь, це не на час. Понятно, це на час. Блядь, принц, ти ідіотина. Ти йобана ідіотина. Все. Я, да, я дуже багато ображаю принца. Я знаю, що, можливо, типу, цей, ну, типу, я ж їм керую. Можливо, в більшості випадків винен я, але, чесно, іноді керування дуже, дуже незручне. Типу, іноді воно: "Та ти, сука, ти долбойоб! Я натискаю, щоб ти від стіни відбився. Відбийся від стіни."
There's so much pleasure in pain.
Я, а, я... Active aggressive. Так. Ми прийшли сюди. Ми піднялись сюди. Нахуя? Щоб що? Що нам тут треба? А, можна було пройти, ну ладно. Ой, чесно? Блять. Ти замахала мене. Принц, блять. Все? Нарешті, блять.
Угу, понятно. Не дістає оце ти, блядь, принц. Влучний піпець. Дихаємо, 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 дихаємо. Була б в мене матка, я б дихав і маткою, я б дихав всім. Бо зараз... Йобаний в рот. На.
You should never have come to our island.
О.
Do not disappoint me!
Що це було? Що це нахуй було? Так, щось я, щось я зацейвоївся і забувся. Так. Мене, слава Богу, вернули дуже доволі швидко. А давай ще дві, да, ще ви, дури, блядь, сюди прийдіть. Ще вас нахуй не хватало. М. Блядь, що я наробив? Так. Нарешті я знову добрався сюди. Боже, як же мене вже все, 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 все заминало. Тут. Так, все, тепер ще чувіхи. Лишились ще дві чувіхи. Просто пішли вони. А-а-а. Називається, минулий раз я просто хотів. Просто хотів якийсь комбо, можливо, типу, щоб швидше їх вбити. Блядь, замість цього я просто здох. Як лашпед. Сука. Принц, не вимахуйся.
Принц. Принц, блядь! Кажу, бий від стіни.
I'm not here to hurt you.
На пошла ти нахер. Дура. Все. Все, я сподіваюсь, це все. Я сподіваюсь, це все. Е, так. Так. Все, принц, давай. Боже, о ні, це ж ці акробатки тут, якщо вони попадуть, блядь, не туди. Якщо вони стануть ще на балку, то це ще один вид катування. Це битви з ними на балках, типу оцих сраних. Будь ласка, дайте мені води. Дайте мені води. Прошу. Благаю. Та нахуй мені ваші артворкси, я хочу води. Я хочу попити і піти. Так. Мені. Мені не вниз треба, мені треба нагору. Наскільки я розумію. Так, стривайте, я сюди прийшов чисто за Artworks чи що? Ай, блядь. Ткніть мене хтось носом, куди мені йти. Угу, поняв. Блядь.
Угу. Так, мінус одна є. Так, тепер головне, щоб мене вистачило на них це. Не туди, не туди. Чо я? От чо я поперед батьків пекло, блядь, стрибаю? Так. Пошла нахер. Так. Мені треба... Ага. Бачу. Так, нагору. Ну, якого йобаного хуя ти стрибаєш не туди, куди треба? Або я стрибаю не туди, куди треба. Я вже не знаю, хто це робить. Я вже не знаю, хто цим керує. Можливо, мною керує якийсь макаронний монстр.
These diversions are costing me time. Best I hurry to the throne room and the mask.
Дякую, дякую за водичку. А вам я дякую за перегляд. Дякую, що вслуховували мої муки. Я сподіваюся, вам сподобалось. Можливо, ви хоч похіхікали. А, дякую за перегляд ще раз. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі. А, скоро ми, можливо, я не знаю, як далеко ми вже зайшли по грі. Можливо, скоро кінець, тому, е, якщо що, обирайте. Можете написати в коментарях, яку б гру ви хотіли, щоб я ще пройшов наступною. Е, тому що зараз я планую ходячих мерців. Але, можливо, ви захочете щось інше, і я додам ще це в свій список е, проходження. А головне, донайте на З С У за посиланням у описі. А ми з вами почуємось в наступному відео. Бувайте!